Діоніс – бог вина, рослинності, родючості. Стоп! Бог вина? Я планувала розповідати міф про грецького бога Діоніса, але довелось внести певні корективи. Дуже мене вже зацікавило питання, чому саме бог вина? У Вікіпедії та книжкових ресурсах є дуже багато інформації про Діоніса, але ніде немає відповіді, чому саме вина. Нам пропонують просто прийняти цей факт. Ну є ж бог сну, грому, металургії і вина. Тому мені довелось трохи заглибитись у тему алкогольних напоїв, щоб знайти відповідь на це питання. Як виявилось, вино – стародавній напій, який людство винайшло приблизно вісім-дев'ять тисяч років тому. Вперше у Єгипті, а потім воно вже перекочувало до Греції. Це пояснює, чому греки поклонялися саме вину, а не горілці, наприклад. Так як до винайдення етанолу ще мало пройти багато часу. Цікаво, що культ вина присутній і у сучасних віруваннях, але він не обожествляється, звісно, йому надається лише та чи інша функція. Бо ми, сучасні люди, знаємо, який саме вплив здійснює на наш організм алкоголь. А от стародавні греки пояснювали усе божественним втручанням. Тобто не напився до чортиків, а Діоніс повпливав. Зевс не зраджував свою дружину, а Ерос його змусив. Зручно. Думаю, причина існування такого бога, як Діоніс, зрозуміла. Існувало вино, але не було достатньо знань про дію цього напою, тому він обожествлявся, як певна незбагненна стихія – вітер, сонце чи грім. Я не випадково згадала про зради Зевса, адже Діоніс – його син, позашлюбний, звісно. Якщо ви цікавилися грецькою міфологією, то знаєте, що Зевс дуже легко закохувався і мав багато дітей. Якщо дитина була від смертної жінки, це герой, якщо від німфи чи дріади, то бог. Міф про Діоніса останній в розділі богів, і вже в наступному відео ми перейдемо до героїв. Ну, ще, можливо, бога Пана згадаємо. За різними версіями, бог вина був сином Зевса і Деметри, або Зевса і дочки фінського царя Кадма Семели. І тут ви можете одразу заперечити, як від земної жінки міг народитись бог. Ну, це міфологія, можуть бути неточності. Тим паче, що Діоніс згодом визволить дух своєї матері з царства Аїда і приведе на Олімп, де вона досить комфортно почуватиме себе у сонмі богів під новим іменем Тіона або Фіона. Перейдемо до історії кохання Зевса та Семели. Все дуже банально. Побачив Зевс красуню царівну і в образі простого смертного звабив її. Звісно, Гера дізналась про нове захоплення свого чоловіка і зненавиділа Семелу. Подейкували, що Гера була лютіша звичайного. Типу наслати на коханку чоловіка дракона чи величезного овода – то були квіточки, а для Семели вона приготувала більш вишукану помсту.
Вона прийняла образ годувальниці Семени Берої та внушила дівчині невпевненість у почуттях Зевса. Не знаходила собі місця стурбована Семела, але тут Бероя запропонувала вихід. «Попроси Зевса, – сказала вона, – з'явитись перед тобою у всій величі бога-громовержця. Якщо він справді кохає тебе, то не відмовить». Зачарована Семела в ту ж мить побігла до Зевса. Спочатку вона ніяково запитала, чи справді він її кохає, на що той відповів ствердно. Тоді дівчина попросила його заприсягтись водами річки Стікс, що в доказ своїх слів він виконає будь-яке її бажання, і той поклявся. А коли Семела озвучила своє бажання, Зевс говорив їй, що то безумство і може погано для неї закінчитись. Але чари Гери не відпускали, і Зевс був змушений виконати смертельне бажання. Повстав він перед Семелою у всій величі царя богів і людей. Вогняна блискавка блищала у його руках, удари грому потрясли палац Кадма. Вогонь охопив палац, стіни почали обвалюватись, нажахана Семела впала на землю, охоплена полум'ям. Зрозуміла вона, що настав для неї кінець, що згубило її те прохання, і на останньому подиху народила вона сина Діоніса. У помираючої Семели народилась квола, нездатна до життя дитина. Навколо новонародженого палало полум'я і здавалося, що йому не вижити. Але ж син Зевса не міг просто взяти і померти. Ніби помахом чарівної палички навколо малого виріс густий зелений плющ, який сховав від вогню новонародженого бога. Зевс підняв врятованого сина і побачив, що він дуже кволий і нездатний вижити. Тоді громовержець зашив дитину собі у стегно. Доволі кріпово. Але тут хочеться відмітити любов Зевса до власних дітей. Можливо, він не найкращий чоловік, але дітей він своїх справді любив. Та на Зевса чекали його божественні справи. Тому він покликав Гермеса і наказав віднести вже виношеного Діоніса до сестри Семели Іно та її чоловіка Атаманта, щоб ті його виховали. Хотілося б тут сказати, що вони жили довго і щасливо у новій родині. Але Гера не заспокоїлась, вона наслала на Атаманта божевілля за те, що він з дружиною прихистили Діоніса. Ніби добре діло люди зробили, але поплатилися за нього, як за велике зло. У припадку божевілля Атамант вбив власного сина Леарха, а тоді погнався за Іно та Мелікертом, що був його другим сином. Тікала від божевільного чоловіка Іно, а коли вже втратила силу, у відчаї разом із сином кинулась в море. Там їх прихистили нереїди і обернули на морських божеств в якості вдячності за виховання Діоніса. І живуть вони з того часу у морській безодні. Самого ж Діоніса врятував від божевільного Атаманта Гермес. Він швидко переніс його в Нісейську долину, де його вихованням зайнялись німфи.
Незважаючи на всі перешкоди Гери, Діоніс виріс прекрасним, могутнім богом вина, богом, який дає людям сили, радощі та родючість. Німф, які виховали Діоніса, Зевс не забув нагородити. Тепер світять вони вночі на небі під назвою Гіад, серед інших сузір'їв. Коли Діоніс змужнів, він подорожував з країни в країну зі своєю процесією та вчив людей розводити виноград і робити з нього вино. Виглядала його процесія епічно. Діоніс йшов попереду, у вінку з виноградної лози. Навколо танцювали та співали молоді менади. Сп'янілі від вина скакали незграбні сатири з хвостами та цапиними ногами. В кінці процесії на ослі везли старого Сілена, мудрого вчителя Діоніса. Усе це дійство нагадувало карнавал. Проте не всюди люди визнавали владу Діоніса. Часто вони недооцінювали його могутність. Вперше це сталося у Фракії. Там на нього напав жорстокий цар Едонів Лікург. Він тоді знатно налякав Діоніса. Усі його менади розбіглися, і сам могутній бог заховався від переслідування Лікурга у морі. Там прихистила його богиня Фетіда. Пізніше Зевс покарав Лікурга за таку нахабність, осліпив зухвальця та вкоротив віку. Але не думайте, що Діоніс завжди плакався татові. Якось в місто Орхомен з'явився жрець бога Діоніса і кликав усіх дівчат та жінок на веселе свято в честь бога вина. Але три дочки царя Мінія не пішли на свято. Більше того, вони весь день працювали, пряли і ткали, і так запрацювалися, що не помітили, як настав вечір. А разом із заходом сонця залунали в палаці звуки флейт, а нитки пряжі перетворились на виноградні лози, і важкі грони повисли на них. Царські дочки не одразу повірили своїм очам, та лиховисне світло факелів змусило їх прийти до тями. Покої палацу заповнили дикі звірі – рисі, пантери, леви та ведмеді. Налякані дівчата намагались сховатись від диких звірів, але це їм не вдалось. Кара Діоніса переслідувала їх повсюду. Раптом від світла факелів їх почали боліти очі, а тіла почали вкриватись шерстю, руки їхні змінилися, стали неначе крила. Так царські дочки обернулись на кажаних. З тих пір вони ховаються від денного світла в темних печерах. Такою була кара Діоніса. Ну от, вже щось більше схоже на грецького бога. На цьому я не планую зупинятись, а розповім вам ще одну історію про гнів Діоніса. Але вже не на відступників, а на розбійників, які мали дурість не впізнати великого бога. Якось прогулювався Діоніс берегом моря. Високий, худорлявий, у довгому плащі бог спокійно ступав по берегу. Як раптом туди причалив корабель. З нього вилізли розбійники і вхопили Діоніса.
То були тірренські розбійники. Вони ще здалеку побачили красивого хлопця, який самотньо вештався на суші, і вирішили, що виручать за нього пристойні гроші, продавши у рабство, і потягнули на корабель. Звісно, вони поспішили закувати хлопця, щоб не втік. Але тут їх спіткала невдача. Кайдани ніяк не тримались ні на руках, ні на ногах заручника, а постійно спадали. Діоніс тільки спокійно посміхався і спостерігав, як один з розбійників намагався їх одягнути. Керманич побачив це і нажаханий сказав товаришам: «Нещасні, що ж ми робимо? Чи не Бога ми намагаємось скувати? Ви тільки погляньте, корабель його навіть не витримує. Можливо, це сам Зевс чи Посейдон, а можливо Аполлон. Потрібно його відпустити, це точно не смертний». Але на кораблі все вирішує капітан, якому було не до заручника, адже вітер саме попутний. Капітан розвернув корабель в сторону Єгипту, так як вважав, що там можна найвигідніше продати хлопця. Розбійники підняли вітрила, і корабель вийшов у відкрите море. Недовго вони плили, як почувся запах прянощів, а палубою заструменіло запашне вино. На вітрилах зазеленіли виноградні лози з важкими гронами, а щоглу обвив темно-зелений плющ. Побачивши це, розбійникам все стало зрозуміло, але пізно. Діоніс вже обернувся на лева і грізно гарчав посеред палуби. Замить він накинувся на капітана і розірвав його. Втративши надію на порятунок, розбійники почали кидатись у море. Тоді Діоніс перетворив їх на дельфінів. А от керманича він пощадив. Він прийняв свій попередній образ і привітно сказав керманичеві: «Не бійся, ти сподобався мені. Я Діоніс, син громовержця Зевса та дочки Кадма Семели». Ось і все. На цьому міф закінчується. А шкода, могли б і розповісти нам про повні штани радості керманича, якого так полюбив Діоніс. На цьому історії про гнів Діоніса завершились. Поговоримо трохи про його милість, адже, як і всі боги, він нагороджував тих людей, які його шанували. Десь в Атіці шанував та прославляв Діоніса Ікарій. Якось Ікарій гостинно прийняв бога у себе вдома. За це Діоніс подарував йому виноградну лозу. Тоді Ікарій першим розвів у Атіці виноград. Але доля Ікарія була сумною. Якось по доброті душевній він пригостив місцевих пастухів вином, а ті не знали, що таке сп'яніння, вирішили, що Ікарій їх отруїв і вбили його. У Ікарія залишилась дочка Ерігона. Вона довго шукала батька, в пошуку допомогла їй собака Майра. Але їм судилося знайти вже гробницю. Ерігона не змогла пережити такого горя і повісилась на тому самому дереві, під яким було поховано її батька. Але не спішіть засмучуватись. Діоніс узяв Ікарія, Ерігону та навіть собаку Майро на небо. Їх можна і сьогодні побачити на небі, у сузір'ї Волопаса, Діви і Великого Пса.
Одного разу пощастило царю Мідасу, коли сп'янілий вчитель Діоніса Сілен відстав від почту і бродив захмілілий фрігійськими полями. Побачили його селяни і привели до царя Мідаса, який дев'ять днів ушановував гостя пишними бенкетами, а на десятий день сам відвів до бога Діоніса. Зрадів Діоніс, побачивши свого вчителя, і дозволив Мідасу за проявлену пошану до його вчителя обрати собі перший ліпший дар. «Вибери телепорт», – думала я. Але Мідас вибрав зовсім інший дар. Він забажав, щоб усе, до чого він торкається, перетворювалося в чисте золото. Діоніс виконав його волю, хоча і засумував, що Мідас не обрав для себе кращого дару. А щасливий Мідас пішов собі. Спочатку нічого не предвіщало біди. Все, до чого торкався Мідас, перетворювалось на золото. Торкнеться він яблука, те стає золотим. Зірве колосок, він теж стає золотим. Та що там, навіть коли він руки мив, то стікали золоті краплі. Радісний повернувся Мідас до свого палацу. Там слуги вже накрили для нього пишний стіл, і цар взявся пробувати їства. Ось тут він і зрозумів, який жахливий дар він для себе випросив. Краще б вибрав телепорт. Так як все, до чого він торкався, перетворювалося на золото, то у роті на золото перетворилася уся їжа і вино. Почав тоді Мідас молитись Діонісу і благати позбавити його того дару. Діоніс з'явився до нещасного і сказав, щоб той йшов до джерел річки Пактолу і там змив цей дар і свою провину. Саме так Мідас і зробив. Коли він опустився у чисту воду, золотом заструменіли ріки Пактолу і змили дар, одержаний від Діоніса. З того часу золотоносним став Пактол. Якщо ви дослухали до цього моменту, крім того, що ви просто няшка, то ще й знаєте майже все про грецького бога Діоніса. Сподіваюсь, це відео відволікло вас трохи від буремних подій сьогодення. Якщо так, підписуйтесь на наш канал, залишайте вподобайку, а ми в свою чергу будемо робити більше відео.